Що тобі допоможе втілити твоє бажання в життя? Що або хто? Давайте подивимося, якщо у вас є якась мрія, над котрою це така одразу для вас сигніфікація. Ну, не завжди хтось про щось, да? Якщо ви зараз повністю задоволені, нічого не хочете, то, скоріш за все, цей розклад не для вас. Або, можливо, ви можете до нього повернутися пізніше, коли у вас з'явиться якась мрія. Для тих, кому потрапив цей розклад на очі, для тих, хто хоче просування, для тих, хто хоче здійснити якусь свою мрію, будь-яку, давайте дивитися підказки від Всесвіту, що вам допоможе втілити ту вашу мрію. І так, любі друзі, що вам допоможе? Дивіться, якийсь, можливо, допоможе вам король Пентаклів. Тут в нього за спиною, бачите, двойка кубків перевернута. Двойка кубків перевернута каже про те, що в вашому житті є якийсь король, розумієте? І в такого короля може бути бізнес, це може бути керівник або посадова особа. Ця людина точно вміє поводитися з грошима. Ця людина знає, да, як заробляти, як інвестувати і так далі. Це може бути, ну, дивіться, це може бути, якщо у вас нема такого короля, ви його не знаєте, це може бути спеціаліст, наприклад, якийсь консультант, да, фінансовий, тому що це король пентаклів. І пентаклі так само про відносини. Дивіться, вам може допомогти така людина, але до неї потрібно знайти підхід. Що таке знайти підхід? Ну, принаймні, хоч дізнатися, де я можу порозмовляти з таким королем, да, де я можу його зустріти. Ну, наприклад, такий король, він може любити культуру дуже часто, да, тому що, ну, там теж гроші, він може відвідувати якісь культурні заходи, розумієте? Тобто ви можете знайти, да, інформацію і потрапити. Але дивіться, в нього за спиною ця двойка і перевернута. Перевернута, вона каже про те, що або ви вже, можливо, такий король до вас міг, ну, якось ще розмовляти, чи, можливо, була у вас якась... Можливо, була у вас якась зустріч, наприклад, але ви, скоріш за все, не пішли на об'єднання. Да? Або ще, можливо, у такого короля був неприємний досвід у якихось відносинах. Да? І тут не тільки про кохання, ви розумієте, для когось так, король, котрий, наприклад, да, до вас залицяється, ви йому кажете ні, але він міг би вам якесь ваше бажання здійснити, да? Але, ну, спочатку треба ж об'єднатися, розумієте? А іноді пані каже, хай він для мене спочатку зірку зніме, да? От, а потім я там, ну, якось на нього зверну увагу. Звичайно, так усім хочеться, але ви повинні так само розуміти, цей король, він вміє не тільки заробляти, а й зберігати свої статки, ви розумієте? Йому важливо, да? Він так, він має розрахунок певний у всьому свій. Ну, ми всі різні, да? І всі ми потрібні в цій системі такими, якими є. Тож до цього короля, ще раз кажу, да, треба знайти підхід. Можливо, в нього був негативний досвід або у вас, да? І ви, можливо, забоїтеся, можливо, якщо у вас, ще раз кажу, був такий досвід, то просто Кожна карта, вона багатогранна, ви розумієте, тому я іноді проговорю декілька варіантів, щоб вам було зрозуміло, що це розклад для вас і він може бути вам корисним. От, тож у когось з вас, можливо, у вас удвох, <laughs> розумієте, був такий негативний досвід, да, і ви зараз не можете вийти з таких енергій, ви зараз в сумнівах, да, ви боїтеся входити взагалі, можливо, в якісь, взагалі, в будь-які, наприклад, союзи. Знову таки, союз тут може бути не тільки про кохання, да, можливо, ви з кимось співпрацювали і вас просто зрадили, да, ну, погано до вас віднеслися, або були якісь підстави і так далі, або запустили людей, третіх осіб, або організації. Тут не тільки про двох людей може йти мова, да, просто не обмежуйте себе. От, тож, дивіться, що вам допоможе, да? Вам треба бачити, вам треба відпустити ці якісь свої страхи, тому що вам треба зрозуміти, не всі люди погані. Це нас мільярди на землі, ви розумієте, обов'язково є коло людей, не одна навіть людина, з котрою вам може бути комфортно, з котрою вам може бути безпечно, да? І гарно, і так далі. Тож вам треба обнулення, да? Це в даному випадку може казати паж, наприклад, да? Це вам, можливо, щось може підказати якийсь учень, або вам треба піти понавчатися, можливо, у такого короля, да? Тобто через це ви познайомитеся з ним поближче, от, можливо, це якась навчальна платформа, наприклад, да? І так далі. Покрутіть головою, пошукайте короля, у котрого є статус, да? У котрий, ну, ви зрозумієте, хто такий король. Да? Іноді люди зовні пихаті, але, ну, тобто вони виглядають на короля, але коли ви спілкуєтесь або спостерігаєте за такою людиною, ви розумієте, що ну не все так там і добре. Да? Тобто вам потрібен справжній король, тому що він в прямій позиції. Тобто зараз у людини все добре. От, за спиною, так, може бути якийсь післясмак в нього після поганих відносин, да, але здебільшого в нього все добре. І вам треба якесь обнулення. Знову таки, це я навчаюся знову довіряти, можливо, для вас, розумієте? Це я навчаюся налагоджувати стосунки з людьми, котрі мені потрібні, да? А не сижу і не чекаю, як одна пані мені написала в коментарях, кому треба, ті прийдуть, мені допоможуть. Ну так ви будете до кінця життя так чекати, любі друзі. І ще раз кажу, так усім хочеться, ви не одна така. Усім хочеться, щоб Всесвіт все за нас вирішив. Але ми приходимо з певними завданнями, да? Нам треба чомусь навчатися постійно, все життя. Це навчання, ніколи не зупиняйтеся, тому що іноді, ви знаєте, я консультувала одну пані, їй за 50 років.
Але я просто про вік кажу до того, що вона казала, що їй соромно від того, що вона багато чого не знала, да, що треба, ну, я розказувала їй про те, що треба себе кохати, да, дозволяти собі там якісь речі, ну і так далі, про кордони, тому що там не було, просто на її їздила, ну, метафорично, да, їздила на ній її донька, от, і погане відношення було, і могли її ображати і так далі, да, вона все їм віддавала, тобто і донька, і онучка, вони таким чином їй показували, що ну зверни вже увагу на себе, ми без тебе впораємось, ми можемо попрати самі і так далі, ми впораємося, да? От, але вона вперто, ну, залишалась на тих, тобто не розуміла, чому вони так до неї відносились, тому що вона себе знецінювала вщент, розумієте, і люди так само до неї відносилися, навіть близькі люди, любі друзі, не варто на них ображатися, вони перші наші вчителі, вони нас віддзеркалюють. Якщо ви того не приймаєте, ну, можливо, вам ще рано, да, ви ще не розумієте, що то таке, як це мені щось не подобається в іншій людині, і це означає, що це в мені, да, як <laughs> інша пані написала, так, що нам не подобається, скоріш за все, нас це чіпляє, бо, як то кажуть, з нас щось торчить, да? Якщо з нас нічого не стерчить, і ми задоволені собою, ми цілісні, нас, в принципі, не чіпляє інші люди, хай вони хоч гопки стануть. Тобто тут треба чомусь вам понавчатися. Так само, що допоможе, у вас може з'явитися через інших людей якийсь новий заробіток, да? От, і це буде як для вас початок, розумієте, до втілення, знову таки, да, можливо, через короля ви знайдете якийсь новий заробіток, підробіток, ще щось, от, але знову таки, да, у людей є его, от, а его є у всіх, з ним треба працювати. І треба розуміти, що его буде тобі іноді шептати, да? Ну не всім, але деяким людям буде шептати, хто з ним не працює, хто його не сприймає, скажімо так, да? От, а воно буде шептати, що та куди ти там підеш там підробляти, та воно тобі не треба, та ти ж така, такий, да? Та ти ж хочеш королем бути і так далі. Тож, любі друзі, тут треба все ж таки взяти якусь першу копійку, да? Це може просто вам відкрити новий фінансовий поток до вас, ви розумієте? Тому що з чогось завжди все починається. І такий король, він теж колись був пажом, да? Тобто він колись навчався, як мені з грошима поводитися, як мені їх інвестувати, куди краще і так далі. Да? І, звичайно, всі ми робимо помилки, тож не варто того боятися. Далі, дивіться. Що ще вам допоможе? Бачите, вам треба прийняти весь добробут або така людина в вашому житті. Ну, знову таки, карта багатогранна, тому я розказую. Дивіться, вам треба прийняти для початку, щоб вам відкрилося ще більше, да, добробуту в цьому житті, щоб воно до вас прийшло.
Ну, карти всі кажуть про те, що да, тут, щоб отримала ти покращення в своєму житті, да, тобі треба прийняти те, що є. Так завжди працює. Ми благодаруємо за те, що в нас є. Да? Дякую, Всесвіт, що ти дав мені одну копійку. Дякую, тому що до цього цієї копійки в мене не було, ви розумієте? Тому дякую тобі, Всесвіт. Ти такий щирий до мене, ти так багато мені всього даєш, розумієте? Такі енергії потрібні вам, задля того, щоб ви зрозуміли, да, що у вас зараз вже всього багато. Вам не дають. Дивіться, ви тривалий час б'єтеся, б'єтеся, щоб отримати те, що ви хочете. У вас вже, можливо, да, і психосоматика, і поганий настрій буває, можливо, такі коливання, да, ви себе можете витягувати на такі благосні енергії, або якась людина може вам допомагати. Да? Так само це може бути ваша матір, наприклад, да, або інша посадова якась особа. Тобто це імператриця. Імператриця – це сама сильна, можна сказати, карта, да? В неї ріг добробуту, вселенського добробуту, тобто все, ви можете отримати все, але бачите, за спиною втома, за спиною погане почуття, за спиною багато думок, така, знаєте, коли постійно думки не виходять з голови, да? І тут людина, ви вже зараз можете концентруватися на поганому, да? Можливо, навіть несвідомо, але ви встаєте і вже у вас на настрій поганий, тому що чудо, от я прокинулась, да? Першу секунду чуда не відбулося, і я думаю, ну все, цей день теж буде нещасливим, да? І так далі, і моє життя буде нещасливим. Тут у вас може бути вже таке стан жертви, розумієте, він дуже небезпечний, дивіться, його люди не завжди розуміють, що вони в такому стані, да, що вони в такій позиції, тому що стан жертви, він змінюється, ви можете бути рятівником, бігти когось рятувати, да, і тоді у вас наче з'являється енергія, але бачите, тут в чому тут пастка, тому що енергія у вас з'являється, щоб допомогти комусь, а не собі, тому що тут людина вже звикла, скажімо так, знаходитися в негативі, на низьких вібраціях, да, тобто іноді ви можете себе підіймати, але потім ви швиденько туди опускаєтесь на низ, да, і думаєте, ну, мабуть, тут на низах мені ну, я і буду далі жити, ви розумієте? Можливо, хтось з вас може вже, знаєте, мати таку тотальну втому, коли я зранку прокидаюся, да, от, і я вже втомлений, втомлена, я вже не задоволений цим життям, да, от, тут, можливо, не хочеться взагалі рухатися, хочеться просто лягти і лежати, щоб то не було, розумієте? І хай усі там всесвіт почекає, як то кажуть, да? От, тож дивіться, вам допоможе прийняття, тут всі карти про це кажуть, тобі треба навчитися благодарувати за маленьке, Пропишіть. Гарна практика, я вже про неї казала і ще раз розкажу, ну, тому що такий розклад, сядьте посередині хати, пропишіть, просто візьміть, тому що ви можете в голові все не утримати. Сядьте і пишіть, крутіться навколо і пишіть. Благодарую за те, що за стіл, да, благодарую за стул, благодарую за кровать, благодарую за білизну. У багатьох людей цього нема, розумієте, в цьому світу. Благодарую за дах, за те, що я сиджу посередині моєї хати і в мене є багато речей навколо, розумієте, але дуже корисно прописати саме кожну річ. Ви втомитеся, але приділіть цьому увагу. Тоді у вас буде уходити знецінення. Ви зрозумієте, що у вас багато всього є. Навіть якщо ви хату знімаєте, у вас є ресурси, щоб за неї сплачувати, да? Навіть якщо вона не 100% вам подобається, але багато людей живуть на вулиці. Я не кажу на них рівнятися, але треба пам'ятати, да, що зараз я вже в тому проценті людей, котрому непогано. Якщо я можу зараз, маю телефон і маю сплачувати за інтернет і дивлюся це відео, це вже добре, тому що в мене є тепер розуміння, що мені може допомогти, ви розумієте? А інші люди не можуть цього навіть зробити, в них нема телефонів або такі, да, пукалки кнопочні, або нема навіть грошей на інтернет, да, і вони маються, тому що вони хочуть і шукати якусь інформацію, її знаходити, але її немає. Да? Тобто, дивіться, вам треба перефокусуватися ще. Ви можете бути стан жертви, рятівник, да, і тиран. Ви можете зливати оцю свою злобу, да, це своє незадоволення на своє оточення, і потім воно до вас повертається, розумієте? І тоді ви знову застрягаєте в стані жертви, розумієте, такий трикутник. От, любі друзі, тож дуже важливо це усвідомити. Це тільки ж для вас, тут ніхто вас не каже, що якщо ви в стані жертви, з вами щось не так. Ми періодично, кожна людина туди опускається, да, ну, до певного рівня розвитку, тоді вже просто ти розумієш, що і як, да, легше до всього відносишся, змінюєш просто своє відношення, і від того змінюються, ну, і ці стани, да, ти вже просто не дозволяєш собі туди заглиблюватись, тому що нема тому сенсу. От, але стан жертви, він небезпечний, дивіться, тому що, ну, після того може бути депресія і так далі, да, тобто вже важче людину діставати з такого стану. Але щоб ви розуміли, по дослідженням більше 80 людей можуть дістати себе самостійно навіть з депресії. Було б ваше бажання. Зараз інтернет, заходьте в інтернет і шукайте, що мені допоможе. Якщо не хочете в інтернеті, будь ласка, я коуч, арт-коуч, арт-терапевтка, я можу вам допомогти. Або звертайтеся до будь-яких спеціалістів, тому що цей саме стан, він перекриває все. Ви можете тут працювати скільки захочете, да? І таку копійку я беру, і таку копійку, але оці низькі вібрації, да, що ой, в мене одна тільки копійка, да, я одразу хотів мільйон і так далі, розумієте, оце буде вам все Все псувати, і ви, ну, тривалий час не зможете все ж таки отримати те, що ви хочете. Тож, любі друзі, ще якщо вам тут іноді буває вже такий стан, що людина не може поратися сама, навіть там по хазяйству або ще щось, да, тоді вам може знову таки допомогти якась імператриця, вона десь поруч є в вашому житті. От, тож зверніться, тому що звертатися за допомогою – це не слабкість, це є сила, коли я усвідомлюю, як доросла людина, я не можу впоратися зараз сам, сама, да, я не можу, в мене не вистачає сил. Я хочу, щоб мені допомогли, бо я хочу бути щасливим і отримувати те, що я хочу. Я вам цього щиро бажаю, любі друзі, скорішого вам зцілення. До побачення, з повагою, Софія.